Привіт! Сьогодні хочу поговорити про карту стилю. Взагалі я замовила карту стилю ще влітку минулого року. Це дуже мені сподобалось і дуже допомогло. А сьогодні хочу розібрати з вами десь 5-6 образів, які я візьму саме з цієї карти стилю, і зробити з них невеличкий рейтинг. Трошки бекграунду вернулася до прекрасної Поліни, прикріплю її інстаграм. Мені дуже подобається її вайб, мені подобається її стиль, те, які погляди вона транслює у себе в інстаграмі. І тому вирішила замовити карту саме у неї. В цю карту входила <laughs> назва стилю. Нарешті я зрозуміла в конкретних словах, що мені хотілося б транслювати своїм одягом. Також там був мудборд, різні формули аутфітів на різні, ну, в принципі, які адаптивні для різних сезонів, але в основному це була карта для осені, весни і трошки літніх образів там також було. Дещо, можливо, буде не таке зимове, як хотілося би, але ну, переживемо. Завжди можна зверху вдягнути пуховик або щось в цьому плані. Я буду показувати їх так, як вони були запропоновані в карті стилю, без різних більш теплих варіантів, тому що мені так хочеться <laughs> в цей раз. Можливо, потім додам в шортс більш адаптивні варіанти цих же луків під холодніший сезон. Такі образи я вже пробувала, деякі ні, деякі речі в мене вже є, а деяких немає. Там взагалі в карті десь більше 100 образів, я ще не всі айтеми придбала, і це окей. І я зосередилась на речах, які я б дійсно змогла носити і в зимовий період. Я оберу ті образи, речі для яких я маю майже всі, або я маю погану заміну там взуттю, або ще щось. Тож, поїхали. Загалом мені так сподобався досвід розробки цієї карти і взагалі те, як ми поговорили з Поліною, бо там спочатку вона мені давала анкету, потім у нас був дзвінок, і після цього я чекала, поки вона створить документ. Після документу ми також ще раз зідзвонювалися, щоб якісь моменти для мене прояснити. І це мене дуже надихнуло. Я досі відкриваю цей файл з образами, намагаюся запам'ятати все, що Поліна там пропонувала. Щось я вже складала по її формулам для себе самостійно. І це, мабуть, мені ще більш цікаво, тому що це як прояв креативності для мене навіть в найгірший день створити якийсь прикольний лук мені піднімає настрій. Вже ялинки немає, а я тільки знімаю основну частину <laughs> цього відео. Розкладені всі аутфіти, які я хочу сьогодні показати. Я зробила супершвидкий мейк, <clears throat> наскільки швидко, наскільки могла. І, до речі, мейк я також зараз стараюсь робити Більше по карті стилю, тому що раніше я використовувала більше коричневих тонів в макіяжі. Хоча мені досі подобається такий мейк, і інколи я його роблю, але я розумію, що все ж таки те, що радила Поліна в карті стилю, це більш такі насичені яскраві кольори, по типу яскравий блакитний, яскравий рожевий і так далі. Вони дійсно якось роблять лице більш свіжішим. Я не знаю, вони просто більш веселі, <laughs> більше піднімають настрій. Але макіяж в коричневих тонах — це така інша трошки естетика, мені здається, тому обидва варіанти мають місце бути. Але сьогодні весь мейк буде однаковий, в мене <laughs> немає часу перероблювати його під кожен лук, хоча, мабуть, це мало би сенс. Окей, перший аутфіт, ну, він вже майже зібраний, це ось це плаття. Поверх нього <clears throat> хто вже на цьому етапі, коли він складає осіннє взуття в шафу. <laughs> Мабуть, це стандартна історія. Тридцятка наближається, пора складати літнє і осіннє взуття в шафу. І сумка. Мені дуже подобається ця сумка візуально. Але вона супер незручна. І так само це взуття. Це бренд Vagabond. Я їх тут використовую замість класичних балеток. Але я думаю, що мені треба пошукати щось на зміну балеток, що мені більше подобається по зручності, ніж оці, і по зовнішньому вигляду, ніж балетки, тому що зі взуттям в мене дуже складно через мій розмір ноги, 42-й. <laughs> Тому кожне взуття знайти — це челендж. І ось ця пара, вона в мене супер давно. Я не знаю, ще з 20-го чи 19-го року. Я їх вдягала разів 5. Тобто вони дуже класно виглядають. Мені подобається, як вони виглядають. Але ходити в них кудись довше, ніж, я не знаю, вийти з квартири і назад, це така собі справа. Я, до речі, перший раз вдягаю цей лук саме в такому форматі. Я вдягала всі ці речі окремо, тому що я їх купила якраз після того, як Поліна віддала мені карту стилю. Але перший раз поєднюю їх між собою і, в принципі, це доволі прикольно. Я думала, що лук буде дуже простий, але він за рахунок поєднання сумки і ось цього лонгсліву такий прям, прям прикольний, мені подобається. Ну, поки що, мабуть, давайте, щоб не перше місце, ну, типу, перший лук, перше місце, давайте його на друге місце і подивимось, як мені сподобаються наступні.
Давайте наступний. Я залишаю цю ж прикрасу, цю ж сумку, трошки переодягаюсь. Ну, цей лук мені теж дуже подобається. <laughs> Я його теж ще не вдягала ось так в такому поєднанні. Я тільки штани купляла по пораді Поліни. <clears throat> Все решта в мене вже... А, ну і сумку. Але сумка не зовсім та, яку вона додавала. Вона додавала з Зари, я купила просто з Аліка. Ну, трошки економим, дівчатки. Зайвий раз на сумку Зари не хочеться витрачатись. А на знижки я не встигла. <laughs> Мені подобається цей аутфіт, але я мушу пожалітися про ці штани. Я реально не розумію, на яку погоду вони розраховані, тому що зазвичай, коли я їх вдягаю, мені або жарко, або холодно. І це доволі незручно. Тому, ну, чисто за ці штани ставлю цей аутфіт поки що на останнє місце. Тому що хоч він і прикольно виглядає на камері там і все таке. Принаймні мені так здається. Але, так. Ну і плюс ось ці кеди, вони суперзручні. В них тепер ходять всі підлітки. <laughs> І це для мене, ну, прям новина. Тому що я коли купляла, я їх купляла до того, як вони стали мейнстрімними. Це було десь роки три, десь роки три тому. І тоді в них ще ніхто не ходив, а зараз в них ходять, ну, тупо всі. Не знаю. Вони мені ніби ще подобаються, але кожного разу, коли я бачу когось на вулиці в таких самих кедах, то мені стає трошечки сумно. Тому шосте місце. Мені вже жарко в цих штанах. Пройшло 2 хвилини. Трошечки підглядаю в свої нотатки, тому що забула, яке взуття треба під цей аутфіт. Так. Чому ніхто з всяких фешн-інфлюенсерів не розказує те, як, блін, важко перевдягатися стільки разів? <laughs> Окей. Третій аутфіт. Зразу невеличка ремарочка. Ось ці штучки на сумці. Поліна мені прям спеціальну сторіночку відвела про те, що мені не варто купляти всякі інфантильні прикраси, ну, прикраси в стилі інфантилізму, тому що я спеціально хотіла зробити свій стиль більш різким, більш таким агресивним, якщо так можна сказати. Але в мене просто не виходить цього правила притримуватись, бо мене манить до всяких <laughs> таких штук. Ось, здається, я в інтро про це казала. Типу, в мене борються дві Юлі. Одна хоче бути супер такою різкою, агресивною, а друга любить Hello Kitty. Тому <clears throat> сьогодні я це тут залишу.
У кожного мають бути якісь недоліки. Взагалі, аутфіт мені дуже подобається, дуже комфортно, бо я носила цю спідницю, встигла поносити цю спідницю влітку тільки пару разів, я ще ні разу не вдягала її з колготками, але вона з колготками якась більш комфортна мені, бо, мабуть, через те, що більш прикритою себе відчуваєш, не такою оголеною, <laughs> як влітку. Але зараз я би цей аутфіт, мабуть, не змогла надягнути, бо все ж таки трохи холодно. Хоча, якщо вдягнути якісь флісові колготки або флісову термобілизну, яка виглядає по типу колготок, мабуть, це буде окей. Коротше, цей аутфіт мені прям дуже лайк. Ставлю його на друге... А, чекайте, я на друге поставила той. Чи ставити його на перше місце? Ну, давайте, поки що на перше місце цей аутфіт. Мені дуже комфортно в ньому, дуже прям кайф. А, єдиний мінус, скажу зразу про ось ці всякі сіточні лонги. Вони дуже класно виглядають, особливо як шмотка, на яку можна будь-що надіти зверху, але є один нюанс. З них дуже важко відібрати запахи, чи то парфуми, чи то запах поту, і це прям проблема для мене. Я взагалі планую їх всі задонатити або, коротше, щось з ними зробити, тому що мені з кожним разом, як я їх вдягаю, це стає все більш не окей. Ну, тобто, можна відібрати, але щоб це зробити, це треба тричі десь прокрутити його в пралці, а це, ну, якось, не знаю, чи воно того варте. От хіба що це мінус цього аутфіту, але, до речі, повторюсь, я не знаю, що я про це казала, але коли я кажу про мінуси, це мінуси, які вони мої, в плані, це мої суб'єктивні мінуси, тут ноль претензій до Поліни, як до автора цих луків, бо вона збирала їх частково із моїм гардеробом, який я їй давала, які фото я їй надсилала, те, що я хотіла би і планувала би лишити в гардеробі. Але це окей, якщо моя думка міняється там за якийсь час, ну, тобто, це нормально. Претензії не до Поліни, а це просто те, що я з часом помічаю в речах, і те, як змінюється мій підхід до комфорту в тому числі, тому що мода — це не лише про те, як це прикольненько виглядає на камері, а це і про те, як ви себе почуваєте в цьому одязі, і не тільки морально, але <laughs> і фізично, як він відчувається на вас. І якщо це щось комфортне, то ви це точно будете вдягати частіше і частіше. А якщо це просто гарно виглядає, і лежить у вашій шафі просто на полиці, то сенс мати цей одяг, ну, дуже мінімальний. Окей, наступний аутфіт. Ви, до речі, як застібаєте гудзики на сорочках, типу, зсередини, знизу чи зверху? Бо я розумію, що я завжди починаю з рандомних місць. Там в карті прикраса трошки інша, але та прикраса мені вже не дуже імпонує. Ну, ось тепер я думаю, що по комфорту, мабуть, ось цей аутфіт іде на перше місце. Він прям, ну, суперкомфортний для мене. Посуваємо всі попередні на сходинку нижче, а цей ставимо на перше місце, тому що це реально те, в чому я би могла піти будь-куди і робити будь-що, бо мені прям супер зручно в ньому, прям кайф. Я це поєднання теж ще не вдягала, хоча речі, ось ці всі сумку, сорочку, піджак я купляла якраз по карті стилю. Там в карті був піджак від Качоровської, здається, але I'm sorry, платити за піджак з Качоровської я не готова, тому це піджак з секонду. <laughs> І, до речі, я бачила недавно цілий срач в інстаграмі про оці от шліци, що їх треба розпорувати. Я не знаю, чи це є в цьому піджаку. Ну, коротше, якщо щось, не агріться на мене. Я тільки недавно дізналася, що там треба щось розпарювати. Ось так. Ну, кайф. Hello Kitty, кстати, все ще тут. Прям кайф. <laughs> Я це казала про попередній лук, але це мені теж дуже подобається. Єдине, що ці штани на мене прям стали великі. Треба, мабуть, їх в поясі ушити. Бо я прям відчуваю, як вони з мене спадають. Але мені дуже комфортно, дуже подобається. Якщо я ще куплю взуття замість ось цих незручних вагабондів, мабуть, знову посунемо частину аутфітів, і це буде десь там на другому, третьому місці. До речі, у мене є дуже цікава історія про цей кулончик. Колись, я не знаю, який це був рік, можливо, 2017-й, купляли ці кулончики одна одній на подарунок в честь якоїсь нашої річниці дружби, здається, щось таке. Чи на Новий рік. Ну, коротше, щоб це було прям і в неї, і в мене по такому от кулончику. Я не пам'ятаю, вони не прямо один в один, скоріш за все, бо це все-таки, типу, природний якийсь камінь. Але я от кожного разу вдягаю і згадую, як ми з нею їздили на лівак. Це, здається, був сніг. В езотеричному магазині в Києві купляли оці кулончики. Це дуже прикольний спогад. Відчуваю себе такою трошки business girl <laughs> в цьому образі. І да, Hello Kitty досі тут. <laughs> Шкода, що на вулиці зараз 0, мінус 1. Покрасувалася і вистачить. Лишився ще один і визначимося з переможцем.
Мені подобається, але я дуже часто ношу ось цю спідницю вже, я її так трошки заносила, тому цей образ піде на останнє місце. Хоча він прикольний, мені вже просто цей тип спідниць трошки піднабрид. Ось тут буде фінальний, десь тут буде фінальний рейтинг образів. Бачимось у наступному відео. Трошечки бекстейджу. Мені подобається все одно ділитися ось цим всім, бо хто ще буде voluntarily 20 хвилин дивитися, як я переодягаюсь. Ну, типа, тільки люди, яким це дуже цікаво.